Вітаю вас, любі діти, з Різдвом, найчарівнішим та найдивовижнішим святом. На Різдво трапляються справжні дива і збуваються найпотаємніші побажання. У кожного з вас є своє бажання, і вони обов'язково здійсняться, якщо щиро вірити. А хочете дізнатись про 7 моїх побажань? Тоді пропоную вам пройти квест «Сім різдвяних побажань». Що вам треба робити? А я зараз розкажу. Ви відгадуєте загадку, знаходите потрібний об'єкт, виконуєте завдання і дізнаєтесь побажання. Готові? Починаємо. Хай вам щастить! Слухайте загадку. В небі зірочка зійшла, незвичайна, чарівна, добру звістку сповіщає, що диво нас усіх чекає. Що це за зірочка? Так, це різдвяна зірка. Розгляньте уважно половинку різдвяної зірки і знайдіть її серед інших цілих різдвяних зірок. Чудово! А ось і побажання для вас. Все небо вкрито зірочками, і одна із них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю. Бажаю миру і добра. Ну що, шукаємо далі? Слухайте уважно загадку. Святковий сніп під образами, на жнива його в'язали, щоб хату прикрашати і Різдво зустрічати. Як називається цей сніп? Вірно, цей святковий сніп називається дідух, символ урожаю, добробуту та багатства. А ось і завдання для вас. Розгляньте ілюстрації та назвіть, з яких колосків складається дідух.
Так, дідух в'язали з пшениці, ячменю та вівса. Отримуйте побажання. Святковий дідух, колосся сніп, зв'язаний з обжинків. Нехай буде в хаті хліб, й будуть гарні вчинки. Продовжуємо пошуки. Слухайте наступну загадку. На Різдво в містах і селах ватага ряджених весела заходить зіркою у хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати це вертеп. Так, це вертеп, святкова різдвяна вистава. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та знайдіть 5 відмінностей. Молодці! Ловіть побажання! Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Не стомилися? Тоді до пошуків далі. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячменицю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Що це за страва? Вірно, це кутя, традиційна страва на Різдво. А завдання таке. Розгляньте продукти, з яких готують кутю, та знайдіть зайвий. Правильно, зайвий – горох. З нього куті не варили. Побажання для вас, мої любі. Здоров'я й добробуту в вашій сім'ї. Бажаю, щоб всі ви щасливі були, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх. А пошуки тривають. Слухайте наступну загадку.
Йдемо спішною ходою ми від хати й до хати, з піснею чарівною Сина Божого вітати. Як називаються ці різдвяні пісні? Так, це колядки. А це колядочка для вас. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. І, звісно, мої побажання. В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай вас Бог благословляє, надію й віру в вас вселяє. Продовжуємо пошуки, і на вас чекає наступна загадка. Слухайте уважно. Срібна зірка біла-біла на долоню теплу сіла, і як сіла, то й розтала, голуба водиця стала. Що це за зірка така? Так, це сніжинка. Розгляньте сніжинки з літерами та зберіть з них слово. Молодці, діти! А це моє побажання вам. Нехай сніжок різдвяний дарує вам надію, і щоб збувались завжди всі побажання й мрії. Останнє побажання і остання загадка. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Так, це Янгол. Розгляньте ілюстрації та відгадайте за тінями, що подарує вам Янгол. А це моє щире побажання вам. Хай Янгол торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Вважається, що на Різдво небеса відкриваються, і у них можна попросити про що завгодно. Головне, щоб бажання були щирими та світлими. Не чекай на чужі привітання, запали в своїм серці вогні. Подаруй цей промінчик любові, чиєсь серце зігріють ці дні. Тож нехай твоя радість різдвяна збагатить Україну і світ, щоб до тебе колись повернутись білим янголом на землі. Зі святом вас, любі діти, з Різдвом!